Остап Вишня казка панська ялинка. Ой тої зими йшов такий лопатий, лопатий та густий сніг, і так того снігу було багато, що довелося прокладати лопатами стежки і до комори, і до свининця, і до клуні. Як вискочимо ми було із сіней на стежку снігову. А ми тоді ще й до школи не ходили. Малі були. Та й бігаємо тими стежками, ніби між білими сніговими мурами. Аж мало не по вуха нам. Так багато нападало снігу. Біжимо, біжимо, а тоді бирзь і пірнаємо в сніг із головами. Весело і мати з батьком не сумні, не похмурі. Бо баба наша говорили, то добре, як снігу багато, то на врожай. Ми, діти, і на санчатах гори спускалися, прив'язували до правого чобота дерев'яну колодочку і гасали по шляху, підстрибуючи, мов на справжньому ковзані. Ліпили снігову бабу, билися сніжками. І як парубчаки було нас, дітей на крутилці покрутять. Ой, стільки того галосу та сміху. А ви знаєте, що таке крутилка? Крутилка дуже цікава штука. Як замерзне річка чи ставок, що вже по льоду можна сміливо ходити, тоді в кригу забивають кілка, на кілок надівають колесо з воза. До колеса прив'язують довжелезного дрюка з прип'ятими на кінці санчатами. Межі спицями в колесі стромлюються палки, тими палками крутять колесо, прив'язані до дрюка санчата літають круг кола по льоду вихором. Так, ото старші хлопці як понасадовляють нас малих на санчата, як почнуть крутити. Та розкрутять було так, що годі на санках усидіти. І ми, грудками, було вилітаємо із санок, і по льоду летимо та в сніг. Снігова зима велика була радість для дітей. Жили ми в панській економії на хуторі, бо батько працював у поміщика от одного разу перед різдвяними святами. Батько йшов додому та й каже, пан наказав у суботу привезти дітей до його на ялинку. Мати занепокоїлася. От такого ще панові заманулося. Навіщо їм та ялинка? Та й малі вони ще по панах їздити. Батько поміркувавши, відповів, Та воно так, та що зробиш? Пан розгнівається, як не зробимо. Мати своєї. До пана десять верст, зима, холодно, як вони туди поїдуть, поморозимо дітей та якось довеземо, на санки напхнемо халабуду, намостимо більше сіна, повкутуємо дітей у кожухи та й поїдемо. Ми, діти, слухавши розмову батька й матері, і не дихали, та все думали. Що ж ото воно за ялинка? Ніякої ніколи ялинки у нас удома не було. Різдвяних свят ми теж чекали, але не для ялинки. Ми ходили до дядька і до дядини кольорувати та щедрувати, носили бабусі вечерю. За це нам давали цукерок та по золотій копці. Для цього дядько та бабуся. Приберігали нові новісінькі копійки, золоті, як ми їх узивали. А найкраща для нас радість була перед святами, коли в дядька кабана кололи. Заколовши кабана, дядько його смалив. Потім обгортав соломою. І ми всі разом із дядьком і дядиною душили кабана, повелазимо на кабана. Та й гуцикаємо на нього, щоб салом м'якеньке було. За це нам дядько давав по шматочку смаленого кабанячого хвоста і вушка. Така була радість, що й не говоріть. І раптом вам ялинка та ще й у пана. У суботу ще зранку ми почали збиратися. Мати всіх нас повмивала з милом. На хлопцях новенькі сорочечки і штанчата, на парасі червоне смужечку платтячко та ще й разок доброго намиста із срібним посередині коповиком на шию парасі наділа мати. А які сани батько приладнав не сани, а гринжоли, на них він поклав кучу. Оту штукенцію, що горшки з макітрами в ній гончарі по ярмарках возять, або по лову з поля транспортують, повну кучу наклав сіна, нап'яв зверху халабуду, такий вийшов, як по нинішньому, лимузин. Що куди вам? В оглоблі запріг жолудя, здоровенний бурий кінь. Такий був у маєтку, а на пристяжку біло кислицю, а за кислицею біг стригун вітер. Повкутували нас у кожухи та у свитки, і поїхали ми. Повіз нас батько, а мати з меншими залишилась вдома. Бо малих іще не можна було у світ возити. Братик іще тільки на ноги спинався. А сестричку тільки місяць тому, як баба під калиною знайшла. Приїхали ми до панського палацу без ніяких пригод. Тільки в одному ярку сани куча забігли, дуже набік нахилилися, хотіли перекинутися та батько встиг вискочити і плечима підважити сани. Ми тільки лобами стикнулися. Приїхали зарані. Пан наказав прибути на сьому годину вечора. Так ми ще в батькового кума, у дядька Мехтодія, панського кучера до початку пересиділи, від сіна пообтрушувалися. От і вечір. Прийшли ми в панські горниці. Ідемо, тремтемо, бо пан сердитий був, і ми його боялися. Поприходили в горниці, там посеред великої кімнати стоїть велика ялинка, на ній багато свічок горить. Круг неї паненята з панами стрибають. Стара пані на роялі грає, старий пан сидить у кріслі і стріляє хлопавками. Вистрелить та й до нас. Страшно чи ні? питає? А ми купкою тулимось біля дверей, не спускаючи очей із ялинки. Ось пан як закричить Андрію, люльку. Біжить Андрійко, козачок, несе панові люльку з довжелезним цибухом, дає її панові, а сам є навколішки, щоб запалити люльку. Андрій очі піскознувся, чи що таке трапилось, тільки він якось упав і вибив панові з рук люльку. Пан його як штурхоне, а наша парася, як закричить, злякалася. Старий пан заткнув уха. Ми кинулися до парасі. Я зачепив гілку на ялинці, впала з ялинки свічка на якусь панянку та укрик. Усі забігали, заметушилися. Я кинувся гасити свічку та збив із ніг панянку, але нічого такого страшного не скоїлося, тільки метушня. Панянка підвелася, скривила губи і кудись подалася. Батько нас усіх вигорнув із кімнати в коридор. Та й пішли ми до кучера. А на другий день вранці поїхали додому. Батькові пан виговорював тоді, що ми, діти, дуже в його бік дикі. Більше нас пан на ялинку ніколи не кликав. Кінець.